То яке крісло ж все ж таки собі обрати?
Моделька Smile, моделька Elegant, показую їх дуже часто, і між ними є декілька кардинальних відмінностей. Smile класно підходить як гостьовий варіант для сну. Тут така досить складна система розкладання. Elegant же розкладається дуже просто. Буквально одним рухом поїхало, і у вас повністю рівне спальне місце. Велика перевага Smile – це його легкість. Він важить 27 кілограмів. То я можу, бачите, по факту підняти таке крісло, і в момент, коли вам треба його перенести, наприклад, під час тривоги в коридор винести, то зі Смайлом все буде набагато простіше. І він, до речі, бачите, стоїть на високих ногах. Це для людей, які мають робот-пилосос, прям важливо, щоб всюди було чисто і прибрано. Моделька ж Elegant йде на звичайних ніжках, тобто тут пилосос не проїде, але класне спальне місце. Гарантія, до речі, йде 7 років, тут стандартних 18 місяців. І оця спинка позаду, вона є в Елеганта, можна зручно приставити подушку, вона не буде затирати стіну. На рахунок ніші для білизни, там її немає. В модельці Elegant ніша є. Він важчий, він тут кілограмів 42-43 буде, тобто одній людині його підняти, перенести, ну складно, хіба що такому дорослому чоловіку сильному. Так само легко заїжджає вперед. За рахунок ваги, за рахунок габаритів, Елегант буде трішки дорожче по доставці, Смайл буде дешевше, можна новою поштою або делівері відправити, там смішна ціна за доставку. І по вартості, той від 11 тисяч коштує, цей починається від 11 800, це за ширину 80 сантиметрів. По зручності для сну я би брав цей. Якщо гостьове спальне місце рідко розкладається, можна брати Смайл, він також підійде. Обидва варіанти доступні в оплату частинами, обидва є в наявності. Деталі про Смайл та Елегант на сайті SOLOHA.ua, в шапці профілю телефон для зв'язку.